Доброго дня. Мене звати Ярема Гаврилишин. Я громадянин Канади, але живу в Києві вже п'ятнадцять років. Працюю старшим редактором для газети, найкрутішої англомовної газети в Україні «Kyiv Weekly». І зараз ми хочемо провести маленьку екскурсію по Києву для чемпіонату футболу Європи дві тисячі дванадцятого року. Це дуже велика подія для України. Будемо, буду е, задавати питання англійською мовою. Hello, excuse me, you speak English? No? Excuse me, do you speak English? No? No? No words? Can you tell me how to go to Olympic Stadium? Football. You don't know.
Ви не знаєте?
Do you, do, do you know?
Каже, I don't know. <laughs>
How much does your honey cost? How much?
one hundred.
one hundred. Seems like a lot.
А у вас не
How much? You speak English? I want to find out where Olympic Stadium, how to go by metro.
Ні, я не.
No? О. Ага, це вже зрозуміло. Це агітація пішла. До речі, тут можуть бути людей, які можуть трошки знати англійську. Футбол.
А,
By met metro, underground.
а, метро. Да, метро Хрещатик.
Хрещатик. Okay.
Метро Палац спорта.
That's four. Three stops? This is the. Ah. Thank you. Can, can you tell me Olympic Stadium? No?
Не зупинилися.
Вони, вони встидаються.
А.
О. Я би не зрозумів це, тому що тут немає англі... англомовної карти. Е, тобто мені прийдеться питати у когось з працівників метрополітену. Е, Hello, I, I don't speak Ukrainian. Can you tell me how to go to Olympic Stadium?
Олімпійська.
Uh, Olympic Stadium, yes.
Да, Station Олімпі... С Station Майдан Незалежності.
Ah, who?
Переход на Майдан Незалежності.
So, underground.
Да, да.
Ага. Okay, thank you. Видно, що вони не приготували цих е, працівників до приходу іноземців до Києва для чемпіонату.
You speak English?
Yes, I do. Uh, can you tell me how to get to Olympic Stadium for football?
Olympic Stadium that direction. Uh, but I think somewhere where is this building? You will see the metro station, Хрещатик, and then you'll find it.
Okay, oh, good. Thank you very much. Він іноземець з Європи. Це було чутно. До наступних е, екскурсій з Сергієм.